Я так розумію, що сьогодні профорієнтаційний день у Ганновері. Дітям кругом дозволяють одягнути одяг людей різних професій. Щойно в прямому ефірі ми спостерігали за роботою рятувальників, показовими виступами. Зараз щось технічні різні служби. Можна все подивитися, помацати, розпитати. Всі дуже доброзичливі, розповідають. І найбільше дітей. Ага, Червоний Хрест. Німецький Червоний Хрест розповідає про свою роботу. Deutscher Rotes Kreuz. Ось Червоний Хрест далі. Перед тим я не зрозуміла, якісь технічні служби. Ось вони показують свої технічні засоби. Для дітей у них багато. Це все Червоний Хрест показують. І кругом багато діток. Це все Червоний Хрест. Повністю все відкрито, можна зрозуміти, як все відбувається, розпитати. І дивіться, кругом максимальне залучення дітей. Ось, наприклад. Роблять якісь класні штуки, щоб у дітей розуміння там якоїсь професії, якоїсь роботи асоціювалося з чимось позитивним. Подивіться, он дитина викладає з ящиків собі таку штуку. І це діти, які прийшли, які висловили бажання. І зазвичай це дуже багато, он, черга із батьків з дітьми. Вон, зараз покажу, поки ця дитинка, там уже дітки у шоломах уже чекають свою чергу з нетерпінням.
Отак. Всі хлопають, заохочують. Вон черга з діток. Багато глядачів. І ось іде наступна дівчинка. Я так розумію, що це все профорієнтаційні заходи у Ганновері. Дуже часто в вихідні дні. Це сама центральна вулиця Ганновера, пішохідна. І ось дівчинка. А наступній дитині вже воно одягають захист, шолом, і вона вже з нетерпінням теж чекає свою чергу. Підемо далі. Дуже цікаво, як на мене. Вон далі там дітки, бачите, одягнуті у захисні жилети чи п'ють каву. Все, наступна дитина. Доброзичлива публіка завжди. Ось дивіться, а тут дітки вишикувалися в чергу. Подивіться, яка черга із діток, які хочуть це спробувати. Наступні теж щось, якісь рятувальні служби. Якась вже інша. Ага. Кракен. Фердерунг. Ну. Кракен. Це фактично лікарня в них. Це, мабуть, їхні лікувальні заклади. Якась швидка допомога. Ой, йдемо далі, просто цікаво. Медичний транспорт показують. Знову ж таки, все відчинено. Ось тут можна отримати знання із першої медичної допомоги. Бачите, всім бажаючим. Всіх заохочують, всім пояснюють.
І дитина, яка спробує таке кілька разів, то вона вже знатиме, що робити. Звичайно ж, не в такому віці, там 4 рочки, а трошки пізніше вже вона не розгубиться в якійсь екстремальній ситуації. Тут ось заохочують такими кульками і ще якимись цікавинками діток. Це теж ось. Зараз далі. Вся величезна вулиця повністю. Я так розумію, що всі, хто причетний до рятування, сьогодні показують, як вони працюють. Це більше профорієнтація, реклама своєї служби. Тут ще щось цікаве для діток ось. Ага, якісь наклеїчки. Он вже дитина в якомусь цікавому кашкеті. І це просто дуже часто. Сьогодні це рятувальники, завтра інші професії. Часто просто на прохідних, от дивіться, дитина спокійно сидить і їй щось розповідають рятувальники. Тут іншим дітям дозволили вдягнути одяг і щось там показали. Тут показують рятувальну валізу. Там он діти, бачите, теж всередині можуть приміряти, наскільки зручне ліжко.
А, і міряють їм там ще щось. Роблять якісь заміри. Он на пальчик. Ну, досить цікаво кожній дитині це все помацати. Тепер ось дивіться, такі пересувні, мабуть, якісь речі. Тут же якесь багато радіо. Ага, радіо 100. У всіх бере інтерв'ю. Я так розумію, за підтримки їхнього радіо 100. Там он знов дітки роблять, надають першу медичну допомогу. Запускають серце, зараз покажу. О, тут теж якісь поробки, які тільки можливо, розмальовки. А цей хлопчик щойно намагався робити першу медичну допомогу. Малюнки дітей. Так, це ще щось цікаве. Ага. Виграють якісь призи, мабуть, дітки. Щось черга на призи. Тут ось дивіться, такий квадроцикл якийсь рятувальний. І є можливість дитині посидіти. Доходимо до центру. В Ганновері це називається Крьопке. Це самий-самий центр. Дуже популярна площа. Так, тут уже всі в черзі за бургерами чи за хот-догами. А далі біля годинника одне з найпопулярніших місць зустрічі всіх ганноверців. Проводять ще якийсь захід, щось розповідають. Ага, і далі, далі. Ага, тут поліцейські демонструють, мабуть, свою майстерність, розповідають про свою роботу поліцейські.
Okay. Und so eine schutzsichere Weste, weil der Matze gerade so ein Messer dabei hatte, die würde euch auch schützen bei Auseinandersetzungen mit Messer?
Genau, die Weste, die würde gegen Stiche und Schnitte und gegen Patronen würde die schützen.
Ich habe gerade diese Bilder aus Mannheim aus aktuellen Gründen im Kopf. Da den Beamten geht es nicht gut. Wie bereitet man sich auf solche Einsätze vor? Wie geht man mit diesem mentalen Druck um? Wie macht ihr das?
Wir haben verschiedene Seminare, wo wir auch die Kolleginnen und Kollegen auf Messerangriffe vorbereiten, wie sie das
Ой, далі там ще цікаво. Я вже думала припиняти трансляцію, але бачу, що дуже цікаво. Ну, подивіться, як високо. Дрони, діти.
Darauf vorbereiten, was Übung eigentlich bedeutet.
Тому ще трошки десь отам, отам, отам. Схоже, що то мала дитина злазить.
Dass ihr noch eine zweite
Тому ми ще трошки подивимося, що тут відбувається.
Klatscher kriegen für eine Zugabe und dann wird es nochmal eine Vorführung geben.
Ага, поліцейські.
So, jetzt soll es eine ganz normale Verkehrskontrolle darstellen. Man hat wieder ein Auto angehalten. Die Kollegen treten ans Auto an und Sprechen den Fahrer an.
Ага, коментують дії поліцейських.
Vielleicht hat der eine oder andere das ja schon mal mitbekommen. Guten Tag, die Polizei, ich hätte gerne einen Führerschein, Fahrzeugschein. Eine ganz normale Verkehrskontrolle. Der Fahrer übergibt jetzt dem Kollegen die entsprechenden Papiere. Der Kollege fragt die Papiere ab, ob alles in Ordnung ist, ob der Führerschein auch noch gültig ist. Jetzt hat der Kollege gehört von der Dienststelle, dass es wieder der böse Matze ist, gegen den ein Haftbefehl vorliegt. Und sie möchten den bösen Matze jetzt festnehmen. Dazu bitten sie ihn,
Зараз поліцейські показують свій порядок дій у разі зупинки автомобіля. Може, стану десь, виберу зручнішу позицію. Людей дуже багато, як ви бачите, всім цікава робота поліції. Ага, закрився.
Die Kollegen jetzt auch. Das heißt, Matze wird unter einfacher körperlicher Gewalt, wie das so schön heißt, aus dem Fahrzeug ausgeschleppert.
Сподіваюсь, вам видно. Скрутили.
Er hat mehrfach die Möglichkeit bekommen, freiwillig auszusteigen. Und dann hat ihm gesagt, was passiert.
Руки назад, одягають на наручники. Зараз спробую ще знайти десь, звідки видно щось.
Jetzt hat er schon die Handschellen an.
Це поліцейські показують, коли
Und jetzt wird er rückwärts zum Streifenwagen geführt.
хтось. Ой, вибачте, але я вибираю позицію зручну. Хтось не дослухався їхніх вимог. Вони просто скрутили, закинули в поліцейське авто, перед тим одягнувши наручники.
Und Matze wird sogar angeschnallt sich.
Ja, natürlich wird er angeschnallt, damit alle Interessen des Fahrers des Umkreis auch geschützt sind.
Ну і одночасно представник поліції коментує їхні дії.
Und wenn der böse Matze sich jetzt noch wehren würde im Auto, könnte man ihn dann auch noch mit dem Vordersitz ein bisschen einklemmen und ihm die Bewegungsfreiheit nehmen, dass er nicht treten, schlagen, beißen kann.
Все.
Eben ging schon der erste Daumen nach oben. Erstmal einen großen Applaus. Gute Konzentration.
Все. Німці люблять свою поліцію. Так, а тут ще, бачите, якісь цікаві такі служби. Інші служби. Ага, розпізнавання людей. Як відбувається розпізнавання, мабуть, людей. Показують зйомку дрона. Дрон зараз літає над нами і одночасно передає інформацію на цей монітор, і ми бачимо, що бачать поліцейські. На превеликий жаль, бачу, що картинка не така гарна, як бачу її я. А дрон ось він над нами. Ідемо далі. Так, 112. Так, тут ще цікавий мотоцикл, на якому дітям дозволяють посидіти. Он.
Кругом, як ви бачите, он повний допуск дітей, їм там все розповідають всередині в кожному автомобілі. Всі автомобілі повністю відкриті, щоб діти могли, ну і діти, і дорослі могли побачити. Дітки спокійно заходять, сідають, щоб могли відчути себе рятувальниками. Ось ці величезні, я не знаю, це драбини, це не крани. І тут он показують, зараз побачу. Вибачте, у мене випав мікрофон. Ой, просто молодий хлопчина, не рятувальник. Ось наступний готується, мабуть, зовсім маленьких дітей туди навряд чи пустять. Але таким же хлопцям старшим чи дівчаткам, я думаю, дозволять. І он вже високо ці молоді люди. Вже он аж, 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 аж там. І з іншого боку теж бачу таких два автомобіля рятувальників. Ну, ні, ті не дуже дорослі діти, такий підліток зараз одягнутий, йому теж дозволяють. Ось одягли. Інструктаж. Це цікаво. Я думаю, цю пригоду цей хлопчик не забуде, мабуть, все життя буде розповідати потім і своїм дітям. І, можливо, захоче стати рятувальником після цього. Ну і такий маленький хлопчик. Засоби безпеки.
Ну і вперед. Дивіться, яка там висота. Для тих, хто тільки зараз почав дивитися. Такі в Німеччині відбуваються сьогодні заходи профорієнтаційні, де рятувальники всі служби, які пов'язані з рятуванням людей чи тварин, показують майстер-класи, дають дорослим і дітям спробувати себе там відчути на мить себе рятувальником. Підемо далі. Ага, все. Це була остання інсталяція, до речі. Дві останні інсталяції, одні з найцікавіших, я так розумію, але не маленьким дітям не дозволять. Все, хлопчик вирішив вже повертатися, мабуть, так. А страшно, я уявляю, як це страшно. Іноді на драбину на другий поверх страшно лізти. А он. Все, дитина повертається. А там он як дівчинка, як швидко рухається на тій драбині, яка далі від нас. Стану так, щоб ви бачили і цього хлопчика, який повертається, і ту дівчину. А ні, то не дівчина, то хлопець. <laughs> Просто дуже юний. І дуже хоробрий. Не знаю, як він буде злазити, але вперед він залазить дуже швидко. Вже майже до кінця. Кілька сходинок лишилося. Ого, подивився вниз. Це ж найстрашніше дивитися вниз. Повірте мені, мала такий досвід. Ні, досить хоробро рухається в зворотньому боці.
Ось два молодих хлопчини, мабуть, дуже теж хочуть. Прийшли і вже такі аж очі світяться. Спробувати. А там все просто шикарно. Думаю, то майбутній рятувальник.
Ich hab dir gesagt, du sollst ja nicht aufnehmen.
Ну, наступною тут готується дівчинка. О, одночасно можете побачити, який класний німецький комунальний транспорт. Ой, хтось пішов такий трошки постарший, досить жваво. Не знаю, чи витримає такий темп до кінця, але досить жваво. До речі, ця остання інсталяція знаходиться ось поруч із оперним театром, дуже гарним ганноверським. Трошечки темп збився, але все одно далі знову швиденько йде. Я думаю, що ми отримали досить багато інформації. Он далі готується дівчинка, як я вам казала. Я вважаю, що я можу завершувати свою трансляцію. Хотілося б, аби і в нас таке почастіше було. І щоб не тільки в нас таке було, а щоб у нас була така техніка, як в Німеччині вся рятувальна. На цій моїй мрії, моєму бажанні я завершую свою трансляцію.